Студія Sony Pictures підготувала майбутній трейлер супергеройського фільму "Крейвен-мисливець". Він заснований на коміксах видавництва Marvel Comics та стане четвертим фільмом медіафраншизи "Всесвіт Людини-павука" від Sony. Крейвен-мисливець, справжнє ім'я Сергій Кравінов, це суперлиходій, створений Стіном Лі та Стівом Дітком. Майбутній фільм розповість про становлення одного з найвідоміших антигероїв Всесвіту Марвел. Йтиметься про мисливця із надлюдськими здібностями, який має навички висококваліфікованого вбивці та ненавидить павуків. Роль Крейвена-мисливця виконав Аарон Тейлор-Джонсон, режисером став Джей Сі Чандор. У фільмі також знімалися Аріана Дебос, Фред Гегінгор, Олександр Нівола та Рассел Кроу. Фільм "Крейвен-мисливець" вийде в український прокат 5 жовтня 2023 року. Також відомо, що Крейвен-мисливець мав з'явитися в четвертому фільмі про Людину-павука 10-го року, але фільм був відмінений. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм.